Двоє волонтерів-винахідників з Івано-Франківщини Володимир Муссур та Роман Боринець створили наземний дрон для замінування позицій російських загарбників. Завдяки розробці українські військовослужбовці зможуть мінувати ворожі позиції дистанційно. В основі дрова, дрона плата та колеса від гіроскутера. За задумом він зможе долати відстань понад чотириста п'ятдесят метрів. Це вже третій винахід чоловіків для Сил оборони України. Військові на передовій, передовій вже користуються їхнім велодроном та дроном для евакуації поранених. Далі поговоримо із винахідниками наживо. З нами на зв'язку Володимир Муссур та Роман Боринець, розробники наземних дронів. Пане Володимире та пане Романе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваш винахід і що спонукало вас до його створення. Все-таки це, напевно, було прохання військових.
Ну так, винахід ми придумали самі по собі, тому що багато знайомих у нас є на передовій воює, і попросили нас щось придумати таке, аби подавати міни, тому що під'їжджає танчик близько до їхніх позицій і їх розстрілює. І сказали, треба щось таке придумати, щоб під'їхати і скинути міну. Ну і так воно виникла така думка, з кумом сіли, подумали і придумали.
Ну, початково ми думали як камікадзе. Тобто, щоб поїхати, підірвати і все.
Так.
І само по собі вийшло, що для чого камікадзе, якщо можна залишати його живим і повертати назад.
Пане Володимире та пане Романе, ну ми бачимо, що у вас в руках є пульт, то, напевно, ви нам зможете зараз продемонструвати, як він працює.
Так. Так.
Покажіть.
Так.
Добре. Значить, ми заряджаємо міну і пультом керуємо на позиції.
Сподіваюсь, міна не справжня.
Отак воно і відбувається.
Таким чином.
Так.
Пане Володимире та пане Романе, ну виникає запитання, а яку вагу може перевозити такий дрон?
Максимально ми випробували, то людина сідала, він людину віз. сто кілограм.
Яка його вартість?
Але
Як, як, як багато часу е, у вас, е, вам знадобилося на його виготовлення?
Іменно цей екземпляр, це він перший, багато було проб, всяких невдач, е, зайняло до місяця часу. На майбутнє, я думаю, за тиждень часу можна буде виготовляти один дрон.
А які А з якими саме труднощами стикаєтесь під час виготовлення дрону?
Е, це все нове. От, наприклад, одіти ось це колесо на цей диск. Це, повірте, дуже велика трудність, тому що воно одне одному не пасує. Це колеса від квадроцикла дитячого, а диски, а диски від гіроскутера.
Так, колеса гідроскутера. Так.
А де загалом ви берете деталі? Е, З чого цей дрон скон- сконструйований?
За основу було взяти ті два гіроскутера.
Так.
Тобто купилися з інтернету два беушні гіроскутера, і то з третьої попитки було вдачно, тому що перша не підійшла, друга не підійшла, третя аж. Там є різниця в платах, різниця в колесах, в діаметрі, дуже багато є нюансів, які от ми вивчаємо і йдемо, йдемо, і вже
Так. Досягнули чогось.
Пане Володимире та пане Романе, ну ми з вами вже спілкуємося не вперше. Раніше ми зустрічалися, ви нам розповідали про е, дрон для евакуації для поранених. Чи можете нам розповісти загалом, які ще винаходи ви робили і які зараз є відгуки від військових, скільки вже вдалося їх переправити на передову?
е, тільки один, той, що ми тоді бачили в розробці був, він поїхав на передову. Е, далі, це вже третій мінер, і ще один в нас по плану, чому дякую українцям, які долучаються, пишуть, хочуть допомогти. Написала мені людина, що може допомогти з розмінуваннями. Тобто він спеціаліст в катушках, в міношукачах.
Так, міношукача.
Міношукачах. І якраз людина мені має відправити катушку цю, яку ми маємо чіпати на дрон, і просто для розмінування полів.
Да.
От наступний буде такий варіант.
І розкажіть, будь ласка, ну все ж таки, чи можуть можливі, можливо, чи є можливість у військових замовити, можливо, у вас такі дрони, і, можливо, ви збираєте якось кошти, аби виготовляти не лише в одному екземплярі, так?
Як інші люди можуть вас підтримати?
Ну, як можуть нас люди підтримати? Люди можуть нам донатити. Інакше, бо просто ми один, другий дрон зробили за свої кошти. А тепер, так, третій теж за свої кошти.
А третій теж за свої.
Тепер мусимо збирати кошти, щоб далі продовжувати щось робити.
Щоб продовжувати, так?
Так.
А куди можна донатити?
Ми, ми ще не, не організовували таке, ми ще над цим не думали, так?
Не думали так. Над цим ще не думали.
На збір коштів і тому подібне.
Тоді чекаємо від вас інформації, бажаємо вам успіхів у подальших ваших розробках. Це були Володимир Муссур та Роман Боринець, розробники наземних дронів.